Житель Волновахи, е, пан Бахтіяров, е, декілька років тому жив в Бобровиці Чернігівської області, де працював столяром. Звідти він повернувся назад у Волноваху. І під час останніх подій, подій е, цей чоловік почав звідти дзвонити з Волновахи в Бобровицький район і запрошувати своїх знайомих вступати в ряди терористів, обіцяючи їм винагороду. Е, Жодного на Чернігівщині він не навербував, бо його нікого таких не знайшло запроданців. Його діяльність була припинена діями Чернігівського С Б У. На сьогоднішній момент його почали судити за місцем вчинення злочину на території Чернігівщини. Проте його суддя, його адвокат і суддя Деснянського суду подали позов про те, що до апеляції було вирішено, що його треба судити не за місцем вчинення злочину, а за місцем проживання у Волновасі. Ми вважаємо, що судити його потрібно саме тут, бо суди у судах Донецької області закінчуються для таких от прихильників терористів або пом'якшувальним вироком, або взагалі якимись умовними сроками.
Ну, власне, він же ж уродженець Бобровиці, Донецького району, да, чи?
Ні, ні, здається, він уродженець Волновахи.
Ага, зрозумів.
А він тут працював, і саме тут він агітував громадян вступати в ряди терористів.
Угу. Самооборона е, прийшла сьогодні в такій кількості, вони, на- ви наполягаєте саме на з- залишенні в силі.
Так. Ми саме так.
Суду.
Ми прийшли, до речі, не самі, а з побратимами і з правого сектора.
Угу. Угу. Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.